Всім привіт! Рада вас вітати в себе на каналі. Дякую, що завітали. Сьогодні показую день за понеділок. І якщо він починається не з того, як я стаю на ваги, ви вже, мабуть, зрозуміли, що за попередній тиждень у мене плюс. Який саме? Прошу подивитись. Чи соромно мені? Дуже сильно. Чи засмутилась я? Ні. Тому що я очікувала плюс, <laughs> у мене перша думка, дякую, що не плюс кілограм два чи три. Тому що в коментарях ви писали, що порівняно з першими днями челенджу в мене харчування зараз відрізняється. Так, воно відрізняється. Я, по-перше, стала їсти дуже багато фруктів, а саме яблук. Могла їх з'їдати від двох до трьох, чотирьох, п'ятьох яблук в день, а це просто дуже велика кількість фруктози, вуглеводів. Плюс налягала на горіхи. У мене була і гречка, борщ, там є картопля, це все вуглеводи. І, в принципі, порції стали більше, інтервал витримувала менший, і все плюсом це зіграло ось таку картину, плюс триста грам за попередній тиждень. Де взяти того сірка, щоб в нього очі позичати? Ну, коротше, соромно дуже сильно. Показую вам все, як є. І я надіюся, що не підведу <laughs> себе і вас за цей тиждень, тому старатимуся витримувати інтервал, протокол більший, менше вуглеводів і зменшити кількість <laughs> вже яблук, або взагалі їх перестати їсти, це буде краще, бо з'їла одне, потім вже важко стриматись і в топку летить і друге, третє, і четверте. Тому пропоную <laughs> подивитися коротко, як пройшов понеділок і що їла, і о котрій годині. Не судіть строго, да, е, такий факап в мене вийшов, але що маємо, те маємо. Заслужила, каюся <laughs> перед вами. Ось, надіюсь, цей тиждень пройде більш продуктивно в плані схуднення. Якось так. Пишіть, як у вас справи. Я надіюсь, що ви умнічки, тримаєтеся і показуєте собі, і доказуєте, що ви молодець, і все у вас виходить. Діліться своїми результатами за останні дні, тижні в коментарях. <laughs> Мені буде дуже цікаво почитати, як у вас справи. Перед зміною Андрій ще звозив мене в магазин. У нас на Підзамчі є один магазин, в якому продається м'ясо. Він ще був закритий, тому заїхали в інший, взяли сосиски і огірок один. <laughs> Потім ми йшли на прогулянку з хлопцями. Подивіться, яке неймовірно красиве небо, ці хмари ніби причеплені. Ми йшли до одного магазинчика, там Сашко мав зустрітися з однокласником і потім прийти до нас в гості погратися.
Ми почекали довго, я вже по ходу зрозуміла, що щось пішло не по плану. Добре, що був столик, лавочки, ми посиділи, почекали. Сашко дуже засмутився, <laughs> що день пішов не по плану, він дуже чекав, підготовив вже ігри, якими вони мали гратися, але що, як є, так є. Ось це мій перший прийом їжі, да, не дуже корисно, але показую вам реальність свою. І <laughs> другий прийом їжі, який мало чим відрізняється від першого. Потім ми вже готуємося спати. Святослав мене налякав хом'яком. І послухайте тільки, як вони засинають. Це вже у нас така традиція, коли Андрій на зміні, вони просяться спати зі мною. Хоч хлопці вже великі, треба цю традицію трошки вже е, відміняти, але вони ще перед цим люблять взяти щось в ліжко, поїсти, якісь смаколики, і кажуть, це у нас така вечерінка. І взагалі-то, от Святослав, до речі, у нас в кроватці не спав ні разу, хоч у нас була кроватка, він до дев'яти місяців спав разом з нами з Андрієм, я його кормила груддю, а потім він почав спати на першому поверсі двохярусного ліжка. Я його присипляла і потім могла йти вже в ліжко наше з Андрієм. І ось так він спав, спав зразу, ну, на нормальному такому ліжку, не в кроватці. І Сашко спав на другому поверсі. І зараз вони помінялися, до речі. Але коли Андрій на, на зміні, вони з самого ранку питаються, тато прийде на ніч? Я кажу, не прийде. І все, вони вже просяться до мене в ліжко. <laughs> Ой, ці хлопці, мені здається, вони так часто, довго мамині, чи це тільки мої. І так, щось я з вами заговорилася. Дякую вам за увагу. Підтримайте, будь ласка, це відео вподобайкою. Хоча, знаю, не заслужила, плюс вам показала, але я з вами відверто, чесно. Це життя, всяке буває. Все, до нових відео. Пока-пока!